Спасибо.
Ці оплески адресовані Дмитру Бабаку і, звичайно, його суперниці Христині Соловій. Христина співала «Під небом Парижа». Дмитро Бабак співав «Алелуя». І зараз час вам, шановні тренери, сказати, що вам припало до вподоби. Тіна Кароль тягне руку. І, Тіно, вам слово.
Кристина, вы знаете, я рада, что вы так выступили. А выступили вы, на мое усмотрение, очень плохо. Извините, я скажу свое мнение. Э, Потому что только что вот вы так э, выступили, девочка, которая с вами была в боях, она попала ко мне в команду. Почему плохо вы выступили? Потому что, соверш... ну, конечно, песня, Бетховен и так дальше, все было замечательно. Вы выглядите очень красиво. Но э, ну, срывался у вас голос, и та девочка, которая прошла, вот в боях не вылетела, да, и пошла в мою команду, я нажала кнопку, я поняла, что она действительно гораздо сильнее вас сейчас. Эм, ну, рада, что я нажала тогда кнопку, и какая-то справедливость хотя бы для меня в душе вос, там, восторжествовала. Слава, извини, это моя мысль, мои мысли, я так считаю.
Up to you.
Так. И я хочу сказать, я хочу сказать, что Дима, я ваша поклонница.
Up to you.
Правда.
Дякую, Тіна. І Тінин голос у кошик Дмитра Бабака.
Поклонница.
Дякую.
Поэтому тянула руку, как в школе.
І це дякую від Дмитра теж. Олександре.
Христина дуже заспівала так по-своєму, скажімо так, французька річ, дуже гарно ви виглядали, ем, е, співали так по-дитячому, ну, як мені здалося, така манера була е, дитяча, але вона прикольна по-своєму. Ну, але я не знаю, ну, як на мене, я підтримую тут Тіну в тому, що переміг в цьому е, двобої, переміг Дмитро. Тому я дякую вам за виступ.
Дякую, Олександре. Олеже, ви знаєтеся на французькому шансоні, а саме ця пісня прозвучала у цьому ринзі. І, звичайно, вам слово щодо виступу і Христини, і Дмитра, звичайно.
Але я не, не дівчинка, і е, на мене, на мене е, феромонти, е, феромони е, Дмитра не діють, і, і, і трицепси, і трицепси, і низький голос на мене не діють.
Так как на меня, да.
От, а я просто, ну, я якби адекватно. Але, ну, але, але з іншої сторони, на мене, на мене діє, діє фірміне, фірменне р, яке було у Франції до тридцятих, сорок, до п'ятдесятих років, яке прекрасно, прекрасно нам показала Христинка.
То есть все остальные неадекват, получается, да?
Її сміливість, мені здалося, це не ваш жанр, оці пісні, але ви сміливо і головне, ви нам передали, передали Оце, цей шарм Парижа, і в даному випадку я голосую за Христину.
Дякую, Олеже. І слово зірковому тренеру Святославу Вакарчуку. А, попри усю критику і попри усі гарні слова ваших колег, зіркових тренерів, останнє слово все одно за вами.
Ми вже давно всі, всією нашою великою дружною командою навчилися, що ні критика, ні провокації е, програми, ні гострі слова ведучих, нічого не важливо. Важливо тільки музика, внутрішнє відчуття, ну і, можливо, дружба між собою. Тому я хочу в двох словах сказати. Христина співала, а, дуже хвилювалася. Більше за мене точно. <laughs> А я хвилююсь за кожного з вас. Діма зібрався і дав, ну, як на мене, максимум того, що я чув від нього. То він був, він мене вразив. І я хочу за це йому подякувати. Далі йде Христина.
У вокальному супербої перемагає Христина Соловій!
Можна я ще два слова скажу? Я ще їм сказав одну річ, яку я е, перед виступом, щоб вони не переживали, хто виграє, хто програє, бо, як на мене, це ще або один, або два, в когось, кому повезе, може, три ефіри, і не більше. Я думаю, що Діма нашому знайомству, сподіваюсь, буде в майбутньому радий значно більше, ніж тому, пройшов він чи ні. Я тобі прямо зараз пропоную майбутню спільну співпрацю і сподіваюся, що вона тобі сподобається, така пропозиція. Чекаю тебе. З твоїм голосом не можна закінчувати.
Дмитро, я хочу, щоб ви не засмучувалися, тому що, ну, насправді є сльози в очах, але я впевнена, що зараз вам є що сказати.
Прежде всего хочу сказать всем большое спасибо за то, что меня поверили. Единственное, что могу сказать, для каждого в этом проекте победа своя. Вот. Для меня была победа еще, когда я на слепых прослушиваниях, вот, ко мне повернулись три тренера. Это уже для меня была победа. Вот. Для кого-то победа быть в финале, ну, может получить какую-то материальную премию. Для кого-то победа просто показать о том, что не нужно иметь э, у себя за спиной, э, то есть какое-то материальное благо, материальную поддержку. Э, не нужно иметь знакомства какие-то в музыкальных кругах. То есть просто нужно мечтать и заниматься тем делом, ну, ш- заниматься тем делом, которое у тебя лежит на душе, и все, и больше ничего.
Дякую, Дмитро. Дякуємо за виступ.
Ну что, груз упал с плеч? Аллилуйя. Иди, моя лапочка. Ой, я тебя поздравляю. Умничка. А сейчас давайте поаплодируем Диме тоже. Дима!
Я знаю, що я заспівала гірше.